Вітаю вас, ми продовжуємо наш ефір в студії Катерина Некреча. Мій гість, поет, слемер Артем Полежака. Вітаю вас, Артеме.
Добрий день.
Чому запросили вас? Ми можемо вас будь-який день запросити, в принципі, але є інформаційний привід також, тому що ви разом з колегами, скажімо так, повернулися нещодавно з Донбасу, де відбувалися літературні читання під назвою «Говорити і слухати». Разом з «Останньою барикадою» ви їздили. Ну, власне, що там і Стоп-цензура брала участь, і там конкурс був, і 4 дні, я бачу за графіком.
Це ви щось наплутали все в одну кучу, да.
Все в одне, да?
<clears throat> Стоп-цензура – це зовсім інша тема, а остання барикада.
Але ви ще берете участь у конкурсі від «Стоп-цензури».
Так, я брав в тому році участь і в якості нагороди ми недавно, мене запросив польський інститут, це 2 тижні тому, ми з'їздили в Польщу, зустрічались там з кучою цікавих людей. Ну, дуже приємно, поляки дуже приємні люди. Тільки позитивні враження. Тому я дивився по інтернет-голосуванню, я і в цьому році виграв стоп-цензурі. Ну, будемо чекати, що скаже журі. Чи підуть вони на те, щоб <laughs> мені другий раз дати перше місце. Ну, це таке. Та, а на Донбас ми їздили, це організувало поїздку мистецьке об'єднання «Остання барикада». У нас було 5 поетів. Сергій Жадан, Дмитро Лазуткін, Олена Герасим'юк, Люба Якимчук, ну і я. От, ну, в принципі, ми вже не в перший раз їздимо, так сказати, щоб у нас якісь особливі враження.
Ну, тобто для вас це не новина, да? І «Остання барикада» насправді от протягом усього цього часу дійсно багато таких поїздок робить.
Да, ми постійно, робимо такі вилазочки. Ми там у останньої барикади є свій бусик, ми зібралися там, загрузилися, поїхали, з'їздили на 3 дні, повернулися. Це простіше, тому що, от, наприклад, те, що організовувало Міністерство культури, воно, виходить, як би вам сказати, дуже таке громоздке. Наприклад, там був такий, ми восени їздили, от, до речі, ви мене після того запрошували, здається, восени. Я вже про це розказував. Ми їздили таким величезним автобусом, там у нас була куча акторів, артистів, співаки, там, поети і інші барди. Але це величезний автобус, ми їздимо великим колективом, і там, і це все 10 днів. Це, ну, як сказати, дуже це важко і психологічно, і в плані організації.
Це важко.
А українці, вони ж, в принципі, такі, це хуторська нація, їм простіше, щоб не з центру поступали якісь директиви, а організовуватися самі маленькими групками і так діяти.
Угу. Ну, насправді це дієво, тому що ви, в принципі, за 4 дні, навіть за 3 дні, за 3 дні ви відвідали 4 міста.
Ну, так, і ми більш мобільні, то, да.
В Харкові 27 травня були, В Сватові 28-го, також 28-го в Старобільську і в Лисичанську 29 травня. Так, дуже...
Ну да, маленькими групками такими артистичними воно більш мобільно виходить, і ми більше де встигаємо побувати і поспілкуватися, і все, що нам треба зробити. І це все виходить швидше.
Як, ну, може, ви вже звикли до спілкування чи до реакції місцевих жителів, скажімо так, і на вашу творчість, зокрема, да, і взагалі, чи багато людей приходять в ті зали?
Ну, більше всього подобається, звичайно, ми і перед військовими виступали, перед артилеристами під Костянтинівкою. От, звичайно, що приємніше всього перед військовими виступати, і сам виступ, і їхня реакція на це. Ну, а про цивільне?
А чому, звичайно, перед військовими приємніше виступати? Ви поясніть, тому що,
Ну, як сказати, по-перше, ми для того туди в першу чергу їдемо.
щоб підтримати українських військових.
Да, в першу чергу нам цікавіше і приємніше підняти бойовий дух, підтримати наших військових. От ми не тільки виступали перед ними, ми їм гостинці привезли, сельодку і чорний хліб, вони дуже просили. <laughs> Нам вивезли відро сельодки. Ну, по-друге, у них і реакція більш щира така. А перед цивільними, ну, як сказати, коли питають, ну, а як там от люди, з якими ви спілкувалися, ви розумієте, ну, важко оцінити, тому що люди, які приходять на от подібні літературні вечори, це, в принципі, та публіка, яка, ну, по якій не можна зробити оцей зріз, да, Донбасу. Тобто все нормально, все приємно і всі.
Ну, я зріз вас, чесно, не прошу зробити. От саме ті люди, з якими зустрічалися ви.
Да. Ті люди, з якими ми зустрічалися, це дуже приємні люди, і у нас тільки позитивні враження, да.
Ну, їм не вистачає того, от, да, того, що ви робили.
Не вистачає, да, і у нас, ну, звичайно, після цього залишається це відчуття, що на Донбасі багато наших людей, проукраїнських, патріотично налаштованих, що там не тільки одна вата, хоча вона тобі в більшості, будемо прямими.
Тобто ви зустрічали таких людей, спілкування з якими було неприємно, я так розумію, для вас.
Ну, я ж вам кажу, ми ж <clears throat> от приїхали там, і там зібрались люди в залі, які вже прийшли, вони підготовлені для того, щоб прийти слухати там Полежаку, Жадана, Олену Герасим'юк і інших. А ми ж не виходили отак от, я не знаю, куди треба було піти.
Посеред міста, так?
Да, можливо, якби ми стали посеред міста і влаштували такий концерт, можливо, ми познайомились З більш цікавішими людьми.
Слухайте, але які з ваших віршів вони...
Просто я ж кажу, люди, які приходять, вони вже підготовлені для цього. Вони там вже, понятно, що приходять патріоти, але або люди там більш-менш нейтральні, так? Тобто вата не приходить на такі концерти. Хоча, ну, ми розуміємо, що там вата як мінімум половина.
Але ви зріз сказали, що не зможете зробити, а тут, бачите, таку оцінку собі дали.
Ну, це вже ми по розказам.
Угу.
Це те, що вони розказують. А розказують не дуже хороші речі. Розказують про Сєвєродонецьк, що там керівництво то... Ой, про Сєвєродонецьк чи... У мене вже всі міста спутались. Де там ми ще були?
Так, ви були в Харкові, Сватові, Старобільську, Лисичанську цього разу.
І в Сєвєродонецьку ми були.
І в Сєвєродонецьку також були, да?
Про Сєвєродонецьк розказували нам, що там теж керівництво, яке було і за сепаратистів, що ті ж самі люди, у яких перед їхніми кабінетами лежали українські прапори, щоб об них витирали ноги. Власть помінялась, от вони тепер патріоти, ну або просто мовчать, да.
Я скажу направду, що також це чула від волонтерів.
Але ті самі, на тих самих посадах, які були при терористах, які допомагали сепаратистам, тепер ті самі. І нічого там не міняється.
Жахливіше ті, які, можливо, і чекають на повернення тих людей.
Да.
Які з ваших віршів вони, можливо, там викликали найбільш таку неймовірну реакцію в залах?
Мої вірші завжди викликають неймовірну реакцію.
Це правда, це правда. Але, можливо, вас щось цього разу здивувало. Для вас ж також це по-різному, так? Ви...
Ні, ну я завжди, завжди читаю один вірш, який я кругом зараз читаю.
Угу.
Це про садок вишневий. Садок вишневий коло хати, раби сапають буряки, танцюють фрейлих парубки, висить дитинка розіп'ята, над тільцем пурхають круки. Зігують мати на порозі, моститься ззаду син пріап, в світлиці на іконі цап, сім'я вечеря на підлозі, парує смажений кацап. З АТО йдуть американці, співають «Baby, don't you cry», лунає спів за небокрай, ти ж über alles, моя мамця, жидофашистський рідний край.
Ну, слухайте, як таке сприймають?
Нормально сприймають. Я ж кажу, то люди підготовлені приходять.
В прифронтовій зоні, так?
Хоча в Сєвєродонецьку там ми виступали в якомусь краєзнавчому музеї, і там багато прийшло таких літніх жіночок, таких, от, знаєте, людей, таких, більшість була таких от літнього віку людей, дядечки і тьотечки, і вони от на цьому віршику так насторожено от так от слухали,
Угу. Куди ми потрапили, да?
<laughs> примолкли.
Тому інколи треба пояснювати. Щоб якось.
Але ж це все, ну, бачите, не знаю, хто можливо, не чув Артема Полежаку, то це, може, сьогодні було, зараз було вперше, і це така дивина, але, в принципі, ваша творчість є, там можна і побачити чи на якихось заходах, чи в інтернеті, ще й
Ну так, це у мене проблема. Я не завжди можу читати те, що я хотів би читати, тому що приходять діти, наприклад, або телебачення цього не дозволяє, да.
на телебаченні, в інтернеті можна, на телебаченні, або діти, або на телебаченні, тому що є цензура, певно, так, тому що є. Але які ще з ваших, там, можливо, останніх робіт, що ще прочитайте нам?
Можу почитати. Це ніяк не пов'язано. Хоча це у мене вийшло позавчора, тому буду читати з папірця, можливо, збиватись. Сільський учитель Дмитро Михайлович – єдиний вчитель на всю школу, якщо не брати до уваги вчительку української мови, яка все одно постійно хворіє і нікуди не ходить. Тому Дмитро Михайлович і фізик, і математик, і географ, і історик, і хімік, і знову ж таки вчитель української мови. І фізрук з трудовиком – це теж все Дмитро Михайлович. Воно і школа, ну яка там школа? 8 учнів, і всі в різних класах. Тому Дмитро Михайлович справляється, ще й хазяйство держить. Ну, ситуація як ситуація, мало таких шкіл по країні. Але Дмитро Михайлович людина творча. В юності хотів на театральний поступити, в художній самодіяльності завжди брав участь, поки клуб не розвалився. А в селі, самі розумієте, це тільки городським весело. Тому Дмитро Михайлович справляється, ще й хазяйство держить. Математик, наприклад, у нього заїка. Хімік регулярно прогулює. Фізрук трохи манерний. Історик, навпаки, брутальний. Трудовик любить випити, а вчитель української мови взагалі жінка. Оскільки трудовик любить випити, то і решта вчителів завжди трохи веселенькі. Час від часу всі викладачі збираються в учительській і тоді вже п'ють всі. Фізрук з трудовиком напивається швидше за всіх і лізуть бити заїкуватого математика. Якби не географ з істориком, тому було зовсім не переливки. А якось фізик зґвалтував вчительку української мови. За це його з ганьбою вигнали зі школи. Тому діти погано знають фізику і частіше ходять до церкви. Батьки не скаржаться, а у Дмитра Михайловича з'явилося декілька вільних годин, що для творчої людини є неоціненний скарб, бо в селі без креативу реально нудно, в селі тільки городським весело.
Ну, слухайте, це, знаєте, така...
Ну, такі верлібри трохи.
Це... <laughs> Але це з життя реально. Слухайте, я вам дякую за те, що ви до нас завітали і насправді кого заінтригувала, можливо, ваша творчість всі хвилини, то у вас є окремий сайт, чи просто можна вбити Артем Полежака і знайти.
Ні, у мене нема ні окремого сайта, ні своєї книжки нема.
Ну, на YouTube
Хоча я вже всім обіцяю, що в цьому році, якщо нічого не стане на заваді, в цьому році я обов'язково випущу свою збірочку.
буду.
Тому що, не тому, що я це хочу, а тому, що я вже втомився від цих питань. Де можна придбати вашу збірочку? Ну, треба вже просто, щоб поставити хрест на цих питаннях.
Щоб цих питань не було, так? <laughs> Дякую вам, Артем Полежака, поет-слемер в нашій студії. Залишайтеся з нами, за кілька хвилин повертаємося.
Дякую.